Кар'єра Михайла Мудрика могла скластися зовсім інакше. Про це вже мало хто пам'ятає, але ще два роки тому українець міг опинитися у чемпіонаті Німеччини. Навесні двадцять другого до Шахтаря прилетіла щедра пропозиція з Леверкузена. Байер був дуже серйозно налаштований на придбання Мудрика. Німецькі ЗМІ стверджували, що Байер запропонував за Мішу двадцять мільйонів євро. Не так вже й мало у випадку з гравцем, який на той момент міг похвалитися невеликою кількістю класних матчів лише у рамках чемпіонату України. До речі, Трансфермаркет тоді оцінював Мудрика лише в чотири мільйони євро. Найцікавіше в цій історії полягає в тому, що Мудрик мав велике бажання грати за Байер, про що відкрито заявив у спілкуванні з журналістами. Більш того, Михайло додав, що Байер єдиний клуб, до якого він хоче перейти. Байер зробив офіційну пропозицію. Мудрик вже бачив себе у футболці німецького клубу. Але Шахтар в останній момент сказав ні. Шахтар вгадав. У січні двадцять третього вони продали Мудрика в Челсі за сімдесят мільйонів. Донецькому клубу точно пощастило, а ось футболістові не дуже. Мудрик виявився не готовим до А П Л і такої відповідальності. Перехід у Байер був би набагато правильнішим рішенням. До речі, а ви знаєте, хто з українських футболістів успішно виступав за Байер?